Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні стартувала прекрасна подія TRADE-IN. Також сьогодні випустили новину по цій події, повністю розписали регламент для тих, хто хоче ознайомитися. Я там коротко зачитаю от ключові нюанси, для того, щоб ви були в курсі, якщо ще не в курсі, звісно. Плюс до того, сьогодні запустили подію Чорної п'ятниці. Це пропозиції, які ми можемо оновлювати безкоштовно кожен день, і вони там за золото, якщо хтось щось захоче, зможе забрати. Але давайте з усім по порядку. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам величезне за вашу підтримку. І так, поїхали. Перше, звісно, це TRADE-IN. Це класна активність, якою я скористаюся, так само, як і багато з вас, можливо, вже хтось скористався, пишіть в коментарях, хто що забирав. Але тут є деякі зміни. Дивіться, так само, як і на Азії, я робив відео, що там на Азії на TRADE-IN, у нас доступний ВЗ-114. Це преміум танк 9 рівня, важкий танк, але тут є нюанси, яких не було на Азії, я, по крайній мірі, їх не помітив. ВЗ-114 можна купити, здавши одну з таких машин. Тобто не всі машини можна здавати на ВЗшку, а, наприклад, Альпійський тигр, ВЗ-111 простий, ВЗ-176, 122 ТМ, Т-343, 112, ВЗ-121 GFT, тобто техніка Китаю 8 рівня. І ми отримаємо 60% від вартості обраної техніки. Ну, наприклад, дивіться, я хочу, наприклад, здати альпійського тигра. І хочу виміняти, наприклад, ту саму ВЗшку. Дивіться, скільки мені потрібно доплатити, 6500. Звісно, кому ця техніка дуже хочеться її, і це вам принесе реально задоволення, і є можливість, бажання, все, ви можете забрати. Але ця машинка далеко не імба. І щоб настрілювати, щоб там дамаг класний, все добре, там є свої нюанси по перезаряджанню, там є дуже багато нюансів, але суть в тому, якщо ви дійсно хочете, то можете цією пропозицією скористатися. Давайте поїхали далі. Яку ж техніку нам завезли, так скажемо. Дивіться, тут ряд є техніки 6 рівня, я її зачитувати не буду. А от по техніці 8 рівня давайте подивимося, що ж нам завезли. AMX M4 MLE 49 Liberté. Це навпаки монета для обміну, він є за бони. ASTRON REX 105 мм, можна придивитися. Я, до речі, хочу цю машинку забрати, тому що Turtle 1 немає. Centurion МК51 RAK. Далі є Chrysler K Grand Final. Не можу рекомендувати, тому що він є в боновому магазині. FV 1066 Senla, КВ5, Бульдог чорний, Grand Final, Лорка, М4Y, Об'єкт 252У, Скорпіона 2 вида, Сума СМ, СТГ, Т-103, Т-26,5, Патріот, Т-343, Т-44-100, Т-77, ВК-6, ВЗ-111 Альпійський тигр і ВЗ-114. Це як ізюминка прем 9 рівня. От такі в нас є машинки. А тепер переходимо до справи.
Що нам можна обміняти? Звісно, нам можна обміняти, наприклад, купити в боновому магазині млеху. От дивіться, техніка за бони, де тут, на що витратити? От заходимо. Заходимо, я, наприклад, планую так зробити. Заходимо, я купляю оцей важкий танк. Купити, купити. І планую його виміняти на Astron Rex. Це один із варіантів, звісно. Пишіть, яким варіантом, яким способом ви будете виконувати обмін. Я собі вирішив, що так. Тепер дивіться, що ми маємо до обміну. Це техніку у першій колонці, от так скажемо, ось тут машина для обміну. Обираємо машину для обміну. Я обираю, звісно, той танк, який я тільки що придбав, тому що він мені не потрібний. А тепер дивимося, що саме цікаве. Що ми можемо обміняти? Дивіться, Т-44-100. Можу рекомендувати цю машину, вона хороша, але ви дуже часто будете стріляти на голді, так само як на Astron Rex. Але машинка класна. ЄС-6 не можу рекомендувати. Маухбрехер не можу рекомендувати, можна забрати за рефералку, і плюс до того він нічого з себе цікавого не представляє. Давайте я навіть буду, напевне, ні, клацати не буду поки що. Скільки доплата буде? Тут і так вона висвічується, до речі, клас, не треба клацати навіть. 5950, тут 5350, тут 5050, це не цікаво. Сомуа СМ. Дивіться, хороша машина, одна із кандидатів для обміну. Реально хороший фармер, барабанний. На відміну від лорки, має броню. Можливо, я його візьму на наступному TRADE-IN, а може і на цьому, але пізніше. Потім об'єкт 252У. Також один із кандидатів, але всі ви знаєте, косість його, є броня, ну так собі машинка. Scorpion J, класна машинка, можна брати, але б рекомендував простого скорпа для того, щоб були відкриті елементи кастомізації. Т-77, також один із кандидатів, доволі непогана машинка, так, вона не імба, вона дуже схожа на Хевіка, але тим не менш машинка непогана. Вона не імба, я повторююся, не треба казати, що ти рекомендуєш нам погані танки. Значить, AMX CDA 105 пропускаємо, 50 ТП прототип, нормальна машина, але якщо є у вас курінний, дуже багато людей покупляли, то можна пропускати. Далі Astron Rex, цю машинку я хочу забрати от сьогодні. Далі М4Y також можна забрати, непогана машинка. Далі Kanpanzer GPZ 105 пропускаємо. Caernarvon Action X пропускаємо, СТГ-шку пропускаємо. Шкода Т-27, одна з кандидатів, просто хороша машинка, вона не імба. Т-26Е5 немає ніякого сенсу, Патріота нема сенсу, він за бони. Крайслер К у нас Grand Final за бони, Т-54 зразок 1 можна за рефералку. М48 Рампанзер жахлива машина. СТА-2 рефералка, Центуріон 5х1 не можу рекомендувати, маленька альфа, важко грати. М4А1 Revolver Ice, ну не зовсім можу рекомендувати, в мене його немає, але люди пишуть, що не дуже. ХВК 30, М4190 Grand Final, Т-92, Сенлак, І ELC Even 90. Це ті машини, які в мене доступні до обміну, тому що в мене частина машин, от, наприклад, є. Я, от, наприклад, вибираю Astron Rex, а мені аж доплачувати потрібно 4300. Ну, я на це розраховував, я докинув 1500 золота на аккаунт. І тепер переходимо до обміну. Тепер переходимо до обміну. Тут у нас висвічується вікно підтвердження обміну, що 4300 золота у нас буде списано з аккаунту. Цей танк міняється на цей танк і обміняти. Обміняти. Так, екіпаж, машину без екіпажу беру, обміняти. Введіть суму 4300. Так, обміняти. Зараз це все обмінюю. Так, машина куплена. Ось млеха продана, Astron Rex взятий. Подивитися в гаражі. Я, до речі, на цій машинці зроблю, напевно, цієї машинки огляд, тому що в мене її не було. Тут, до речі, три члени екіпажа. Хороша така штучка. Так, цю машинку я забрав, це дуже класно. Тепер переходимо до наступної новини, яка не стосується вже конкретно TRADE-IN, а це Чорна п'ятниця. Дивіться, в нас тут висвічуються різні пропозиції. Наприклад, от стандартна пропозиція Чорна п'ятниця ЄС 3 ЗМ 3. Ціна космічна взагалі 13 450 золота. Не знаю, це треба бути заможною людиною, щоб по таких цінах купляти дану техніку. Плюс до того, дивіться, тут є задачі на X5 досвіду за голду, є універсальні ось брошури за 1500 золота, дні преміум аккаунта, ЄС 6 чорний, якщо його можна за бони взяти, хто його буде брати за такі космічні суми золота. Lance NC за 9250 золота також дорого, я його взяв, по-моєму, чи за 7 колись, вже не пам'ятаю, в якій активності. Двотижневі посилення до Чорної п'ятниці, бойовий досвід, ось дивіться, які пропозиції. Але тут ключове інше. Кожні 24 години вам буде безкоштовно висвічуватися монета. От дивіться, ми її можемо забрати безкоштовно. Вона просто, без нічого. А ви скажете, а для чого вона? Вона насправді дуже просто. Для чого? Для того, щоб вам відкрити ще один додатковий лот. Зараз подивимося, що ж у нас відкрилося. Що у нас відкрилося? Оця пропозиція. Ні, посилення ніби було. А що у нас за пропозиція відкрилася? Я й сам не розумію. Дивіться, це було, правильно? Правильно. Це було, це було ніби. 180 днів це було, і це було, і це було. Дуже дивно. Коротше кажучи, якщо ми будемо купляти або просто брати безкоштовні монети, нам повинні відкриватися пропозиції. От дивіться, доступно разів для купівлі 45. Пишіть, до речі, у вас так само нічого не з'явилося, чи, можливо, я чогось не помітив?
А, напевне, оце з'явилося, друзі. Вміст завдання на XP досвіду 375 золота. Ну, мені це не потрібно за золото, вони і так періодично даються безкоштовно. От такі от справи, друзі, але тут можуть бути й хороші пропозиції, включно з Марсом, там, по-моєму, висвічували, потім Лісовий дух, але там, судячи з того, з тих скріншотів, там такі ціни по 13, по 15, по 14 тисяч золота. Ну, це, звісно, дуже багато. От така в нас друга активність, яка зараз відбувається. Але, звісно, основна активність, не забувайте, до речі, я вам нагадую, монети Чорної п'ятниці кожну добу впродовж 5 днів забирати, відкривати нові пропозиції. Можливо, для вас щось висвітиться реально з хорошою знижкою і те, що ви хочете. Але оце це повна нісенітниця. ЄС 6 чорний за 9520 золота. Ну, блін, кому він потрібний? Він ще й забони є, наприклад. І Лансен Сі дороговато, я не розумію, чому знижки немає. Можливо, в подальшому якісь там знижки будуть. От дивіться, ще й вони обмежені по часу, 17 годин 8 хвилин, дивіться, 17 годин 8 хвилин. Це, я так розумію, буде все оновлюватись. Кожен день будуть нові пропозиції, плюс до того ми можемо забрати одну монету і додатково одну пропозицію відкривати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть, що ви вже забрали, можливо, ви скористалися навіть Чорною п'ятницею, окрім TRADE-IN. І до наступних відео. Завтра я зроблю ще один відосик, як завжди. До побачення.